Нова ніч, нові пригоди в таксі. Сьогодні неділя, буду катати шість годин, викатаю свої останні ком- безкомісійні замовлення. Перше замовлення взяв триста тридцять п'ять гривень за вісім з половиною кілометрів. Добрый вечер. Здравствуйте.
Добрый вечер.
Здравствуйте.
Ну, машина, прям машина чистая прям. Да.
Пожалуйста.
Да.
Завершив це замовлення по прайму триста тридцять п'ять гривень за вісім з половиною кілометрів. Ці коефіцієнти. Що у нас по коефіцієнтам? Їх немає. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Гарного вечора.
Дякую, до побачення.
До побачення. Я завершив замовлення по бізнесу, вийшло п'ятсот гривень за вісімнадцять кілометрів. Я попав на Подгороднє. На Подгороднє їздити можна на вихідних. Все нормально. Залишилось в мене п'ять замовлень без комісійних. Хорошо?
На карточку можна?
Да, конечно.
Эй! Я сама.
Я не гей!
Я говорю тебе самому прочесть.
Пожалуйста. Хорошего вечера. На кнопочку нажимать, она на ручку светится.
Угу.
Взяв таке замовлення, триста тридцять гривень, вийшло за одинадцять з половиною кілометрів. Добрався я з Подгородня на лівий берег. Вот. Е, тепер задача з лівого берега добратися на правий. Доброго вечора.
Да, здрасте.
Здрасте.
Скажите, а мы с вами можем немного дальше проехать?
Куда?
А, сколько там выходило?
триста шестьдесят семь.
А, знаете, вот тут я вам подскажу, вот за кольцом там будет первый перекресток, если можно. А я вам просто докину. Так можно будет?
Можно. Хорошего вечера.
До свидания.
До свидания. Завершив це замовлення, вийшло п'ятсот гривень за п'ятнадцять кілометрів, тому що хотілося йому не на кінцеву точку приїхати, а трохи далі. Тому вийшло п'ятсот гривень. Так, приїхав на правий берег. На годиннику у нас зараз дев'ятнадцята тридцять, замовлень немає, коефіцієнту немає. Як бачите, я тут розпочав ремонт, але я вже завершив, тому що ремонт був літом. А якщо ви також розпочали ремонт, то для вас є скидка від магазину Дніпр М шістнадцять відсотків на одне замовлення. Тому переходьте в Driver Up, беріть промокод на знижку та користуйтесь цією можливістю. Доброго вечора.
Здравствуйте. Все, спасибо, хорошего вечера.
Будь ласка, гарного вечора. Завершив таке замовлення, вийшло двісті п'ятдесят гривень за сім кілометрів.
Доброго вечора.
Добрый вечер.
Здравствуйте.
Спасибо.
Пожалуйста.
Хорошего вечера.
Взаимно, до свидания.
До свидания.
Доброй ночи.
Взаимно. Завершив замовлення по прайму триста п'ятдесят одна гривня за вісім з половиною кілометрів. Доброго вечора.
Добрый вечер.
Вільний провулок, да?
Да.
Закрито. Завершувати замовлення чотириста п'ятдесят гривень за сімнадцять кілометрів. Попав я на лівий берег, і з лівого берега я вже взяв наступне замовлення на правий берег. Зараз я вам скажу, триста тридцять одна гривня за тринадцять кілометрів. Е, я попаду на правий берег, там уже трохи горять коефіцієнти. На годиннику вже двадцять два сорок. Це я поїду, виходить, на правий, візьму домашнє замовлення і якби все. Добрий вечір.
Добрий вечір. Не закрила на Все, добре, не трогаю, не чіпаю.
Закрили, там доводчики стоять.
Що тут нажати мені, що вийшло?
На кнопочку нажимаєте?
Оцю, що тут двері намальовані.
Да, да.
Ага.
Все, гарного вечора.
І вам гарного.
Завершувати замовлення, триста п'ятдесят гривень вийшло за тринадцять кілометрів. Так, значить, я приїхав на правий берег. Коефіцієнти відразу же пропали. На годиннику двадцять три нуль нуль. Беремо домашнє замовлення і газуємо додому, тому що, ну, коефіцієнти горіли тридцять хвилин, ну, поки я їхав. І все. Це якийсь прикол, чесно. Це не дуже добра неділя. Така собі, самий жахливий вихідний день. П'ятниця, субота були чіткі, а от неділя підкачала. Розказую ситуацію. В праймі щомісяця потрібно проходити фотоконтроль, е, ну, дивитися, щоб машина була чиста. Я сьогодні машину помив, годину її стояв, драїв, відтирав, все чітко, ідеально. І що ви думаєте, правильно, під вечір пішов дощ. Ну, почему бы и нет? Ну, я ж подивився, я прогноз погоди дивився, якщо що. Ну, то есть я ж не наобум я мию машину. Подивився прогноз ма- погоди, е, ближайший дощ должен бути через два дні. Вот. Нет, він пішов сьогодні. Балдеж. Взяв домашнє замовлення, а так воно виглядає. Е, триста гривень за дванадцять кілометрів. Прикол в тому, що я півгодини його чекав. Е, коефіцієнтів не горіло, мені потрібно було їхати на лівий берег. Я поставив всі категорії, поставив свої фільтра, включив, нічого не горіло. Я вже нажав кнопочку додому, щоб будь-яке замовлення, ну, мені прилетіло. Прилетіло от таке ось. Е, неділя, звісно, така собі ужасна неділя. Добрый вечер.
А я могу за поворотом выйти?
Да, без проблем. Сразу же?
Ну, да, как вам удобно.
А вы скажите, когда остановиться, я остановлюсь.
Давайте вот здесь.
Ну, доброй ночи.
Взаємно, до свидання. Я завершив домашнє замовлення, вийшло триста двадцять гривень за дванадцять кілометрів. Вот. На годинку двадцять три п'ятдесят п'ять я в напрямку додому буду підводити підсумки. Ну, то, що пішов дощ, це, звісно, да. У моїй комісійній програмі, скільки я зекономив за двадцять поїздок, катаючись без комісії. Я підрахував, ось скрін, дивіться, тисяча сімсот гривень мені вийшло зекономити за двадцять поїздок. Ну, я питався максимум вижати з цього, брав замовлення вище трьохсот, і в-, з-, зазвичай це були дальні замовлення. Я завершив на сьогодні кататися, давайте підводити підсумки, скільки мені вдалося за сьогодні заробити. За неділю, напоминаю, за шість годин. дві тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять гривень чистими вдалося заробити. На комісії я зекономив п'ятсот двадцять дві гривні, чаюхи отримав п'ятдесят три гривні, зробив сім замовлень, середня вартість за кілометр двадцять вісім гривень. А також по болту було ще пару заказиків. Вот. Якось так вийшло. Е, ітог неділі, ужасний день. Економлено за двадцять поїздок тисяча сімсот гривень на комісійній програмі. Чітко, чітко. Сподіваюся, в наступному місяці буде в мене трохи побільше таких поїздочок. Якщо вам сподобалось відео, можна підписатись на канал, написати якийсь коментар і зустрінемось в наступних відео. Бувай!